Тричі ділки Житомира намагались відновити свій гральний бізнес після припинення його роботи правоохоронцями. Та й остання спроба виявилася марною. шостого березня поліцейські знову навідались у заклад.
Поняті, зайдіть теж, подивіться, що там. Зайдіть, будь ласка.
Цього разу правоохоронцям вдалося застати на місці горе-адміністратора, який, виявилось, просто хотів попити у цьому місці каву.
Розслаблявся? Що ти тут робиш? В гості чай попить? Та якась така організація не дуже чай, не каву не похожа. Я поняв.
Проте наявна комп'ютерна техніка та інші обставини свідчили про зовсім іншу мету перебування у закладі. Відтак правоохоронці вилучили близько десятка комп'ютерів і комплектуючих та інші докази протиправної діяльності. Усі матеріали будуть приєднані до кримінального провадження, розслідування якого триває у рамках Кримінального кодексу України. Ось ця недобудова розташована на одній із найбільших вулиць Житомира вже багато років. Одна із секцій виглядає доволі завершеною, у інших триває будівництво. Однак у жодній із них досі не живуть люди.
Ми збудували два будинка на сто відсотків, підключили всі мережі, а також побудували будинок другої секції на п'ятдесят відсотків. Наразі не може заселитися сто дев'яносто мешканців цих двох будинків готових. А сумарно сюди вклались двісті шістдесят чотири сім'ї свої гроші.
Дозвіл на будівництво було отримано ще у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі одинадцятому зведення зупинили і впродовж семи років не відновлювали, доки зневірені інвестори не звернулись до компанії Real Smart Building, яка значно обнадіяла вкладників.
В дві тисячі сімнадцятому році до нас звернулася група інвесторів компанії Олвіта Буд. От, також ми прес-, є представниками компанії ер ес бе, забудовника, і вона звернулася до нас зі своєю проблемою. Проблема була в тому, що ще в дві тисячі одинадцятому році було зупинено будівництво об'єкта Олвіта Буд на вулиці Ватутіна.
От, тоді ми, вивчивши цю проблему, дійшли згоди з керівниками міста та також з е, самими інвесторами і вирішили поновити будівництво. У дві тисячі вісімнадцятому році ми вивчили всі дозвільні документи, а також звернулися до органів тоді ще ДАБІ та Мінрегіону, в, від яких ми отримали позитивну відповідь про чинність даних документів.
За три роки новий забудовник довів довгобудову до сучасного вигляду. До того ж, вісімдесят дев'ять квартир передав безкоштовно тим власникам, котрі не дочекалися свого помешкання від «Олвіта Буд». Та в експлуатацію вернісаж не введений досі, попри те, що деякі інвестори вже встигли зробити ремонти у квартирах.
Особисто я заключили договір восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно умов договору, введення в експлуатацію буде будинку малося відбутися тридцять першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому вже пройшло три з половиною роки. Звичайно, з різних обставин, я не буду зараз влазити повністю в договір, що мався зробити забудовник, щоб попередити мене, чому це відбулося. Скажу так, ніяких офіційних попереджень за весь цей термін я не отримував. Тому я знову ж таки на рівні чуток. Той розказав те, там я почув те, а там проблема з тепломережами, а там проблема з землею, а там ще щось.
Є й люди, котрі власної квартири чекають з дві тисячі восьмого року. Основною причиною, чому будинок досі не зданий в експлуатацію, забудовник називає договір оренди землі, котрий Оліївська сільська рада, на землях якої і будується вернісаж, не планує продовжувати.
Наразі немає в них чіткої позиції, чому вони не хочуть подовжити оренду землі. Перша позиція, яку ми дізналися вже подавши до них до суду, дізналися в адвоката, що вони хочуть поділити цю земельну ділянку та перепродати її іншому забудовнику. Це є неможливо, тому що весь дозвіл виданий на всю земельну ділянку, і в тому випадку, якщо вона буде поділена, зміниться реєстраційний номер, кадастровий номер земельної ділянки, і вся дозвільна документація втратить свою чинність.
Окрім того, Оліївська О Т Г стверджує, що забудовник має проблеми з документацією, а саме апелюють постановою суду від дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування права власності за ТОВ «Олвіта Буд», на що сама компанія відповідає – неточності були, однак наразі усе в межах чинного законодавства.
Суд дійсно скасував за ТОВ «Олвіта Буд» таке право власності, і вони мали на меті зареєструвати за собою це право власності і споруджувати Будинок надалі завершувати будівництво своїми власними силами. Так як в дві тисячі вісімнадцятому році прийшов вже новий забудовник, така, в них відпала така необхідність продовжувати самостійно. Крім того, в виконавчу службу з цим рішенням вони не зверталися. Це є не майно, нематеріальна вимога, тому таке рішення не підлягає примусовому виконанню в частині там, визнати скасованим таке, таку реєстрацію, але ви, з реєстру запис про реєстрацію права власності виконавцем не був видалений. І відповідно до закону України про виконавче провадження термін, строк давності пред'явлення рішення до виконання складає три роки. Три роки ви сплило в вісімнадцятому році, коли новий забудовник прийшов на об'єкт. Тому ми вже вважали повністю законним своє право будувати тут, і реєстрація на об'єкт незавершеного будівництва є чинною. Це ми підтверджуємо витягом від другого лютого двадцять третього року.
Ми спробували зв'язатися із представниками Оліївської громади, а саме секретарем сільської ради Борисом Ткаченком. Однак з першої спроби не вдалося.
Нас цікавить питання щодо е, ділянки під е, е, забудовою Вернісаж.
Е, Дивіться, приходьте в середу з дев'ятої до дванадцятої, і ми з вами поспілкуємося. Бо у мене зараз нарада.
А ми можемо сьогодні отримати хоча б коротенький коментар, чому е, Оліївська О Т Г не продовжує договір оренди цієї земельної ділянки?
За проханням інвесторів питання довгобудови було розглянуто місцевими депутатами під час сесії шостого березня. Попри попередні домовленості, людей у залу не пустили. Однак згодом в офіційному порядку надавали слово і інвесторам, і забудовнику. Та дійти згоди сторони конфлікту так і не змогли. А рішенням сесії депутати сільської ради затвердили – усе вирішуватиме суд.
Є постанова суду, яка чітко скасувала реєстрацію права власності. Постанова суду, ну це офіційний документ. У нас три гілки влади згідно Конституції. Його неможливо ігнорувати. Оліївська сільська рада е, офіційно, згідно рішення сесії, ось проголосувала, щоб звернутися до суду і відповідно вказати, діє ця постанова суду чи не діє. Якщо вона не діє, ну то які питання, в принципі? Тоді Оліївська сільська рада включаються інші алгоритми з приводу заключення договору оренди. Все. Тут все, немає ніякого скандалу, немає ніяких, ну, є просто робоча ситуація. Просто робоча ситуація, додати документи. Все.
Однак люди таким рішенням із зрозумілих причин виявились незадоволеними.
Тепер Оліївка чекає від забудовника додатковий документ – роз'яснення постанови суду про скасування права власності. Однак для продовження договору оренди, запевняють юристи будівельної компанії, цей документ не має жодного сенсу. Судова тяганина триває і може тривати ще багато років. Відповідь на питання, коли ж люди зможуть заселитися у свої оселі, чітко дати не може жодна із сторін. Тож скільки чекати інвесторам, котрі найбільше потерпають від конфлікту, невідомо. Та чи варто чекати взагалі? Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Жовті, білі, червоні, рожеві і фіолетові. Зрізані у горщику чи з цибулиною, аби продовжити життя квітці. Асортимент тюльпанів, попри війну, багатий. Різняться вони і у цінниках.
сорок і сорок п'ять.
А які сорок, які сорок п'ять?
сорок п'ять з цибульками, що садити.
Такі ціни продавці озвучують на невеличких ринках, однак уже поруч квітку можна знайти і трохи дешевшою.
Да, по двадцять п'ять, да.
А от букети, кажуть продавці, беруть невеликі.
І по три, і по п'ять, і по сім, як хто, як хто просять.
Тим часом в магазині ціна на квіти особливо не відрізняється і обрати також є з чого.
Взагалі тюльпан звичайний по тридцять гривень, піоновидний по сорок гривень завжди. Різні кольори є. Є звичайний багатої кількості, це жовтий, рожевий. На вітрині дуже багато різних кольорів. А, піоновидний завжди приїжджає червоний або є ще інші кольори, але зараз, на жаль, закінчився. Рози взагалі від тридцяти п'яти гривень і вище, до вісімдесяти.
Дівчата кажуть, напередодні свята ціни на квіти не підвищувалися, а от активно купувати тюльпани люди почали ще з п'ятого березня.
Взагалі вони такі в нас і були на тюльпани, але е, зараз просто ціна є така, по якій вони приїжджають.
Вже від ранку чоловіки починають скуповувати квіти. Володимир обирає тюльпани для найрідніших, для мами й для сестри. Каже, це закон подарувати своїм дівчатам букет на восьме березня.
Да, но я завжди мамі дару мимозу, а мимози немає, то купляю тюльпан. А сестра завжди тюльпани, вона признає такі весенні цвіточки. Так вже привик, стільки років прожив, я вже привик до цього, що восьме березня – це жінський, жіночий день.
А що ще робите в цей жіночий день?
Ну, празднуємо.
Як?
Ну, за, в сімейному кругу. Жінка, мати, сестра, всі, хто є, внуки, племянники, всі, хто...
Уже сорок років поспіль свою дружину обов'язково на восьме березня квітами радує і Юрій.
Уважаю, люблю, через що й купую. Вона вибирає, я беру, які хоче. Вона один рік, торік вазони брав, два вазончики брав.
Цього року хоче тюльпани.
Дочки одна. А це казала, чи тюльпани взяти.
Ну зараз прийде та й вибере, я візьму. Я... Якого вибере, нічого не жалко.
Тим часом у магазині можна купити і готовий букет, а підібрати його можна й на будь-який бюджет. Композиція із квітів стартує від ста вісімдесяти до вісімсот п'ятдесяти гривень і вище. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Ми звикли, це свято жінки.
А що хотіли б отримати на восьме березня? Думали вже про це?
Домовились, да.
А про що домовились?
Подарок будет, да. Цветы обязательно и подарок.
А який подарунок, якщо не секрет?
Ну, это секрет.
Ну, я завтра дізнаюся, але я кожен раз отримую подарунки, то мені це подобається. Як для жінки, для кожної жінки, я думаю, що це буде приємно.
Ви робите сюрпризи, так?
Да. Это, это женский праздник. Женщины у нас самые любимые, поэтому мы должны их, как говорится, поздравлять, баловать, чествовать. Да.
Березня, чи будете щось дарувати?
Для своєї мами точно буду щось дарувати.
Що?
Не знаю, може, якусь посуду класну візьму. Або ж квіти.
Ну, взагалі, чому важливо ось цей день порадувати?
Тому що мама одна, і всі жінки прекрасні.
От на восьме березня. Думали про це?
Квіти.
Чому саме квіти?
Бо вони гарні, мені подобаються.
І квітів буде достатньо?
Так, мені достатньо квітів. Це, да, для мене це увага, це те, що я подобаюся. Мені квітів достатньо.
Святкуєте восьме березня, чи вітаєте своїх коханих?
Вітаємо, звісно.
А як?
Добре вітаємо.
Цвітами вітаємо.
Як, як треба, так і вітаємо.
Да, як жінок.
Як жінок вітаємо. Жінки – це багатство, достояння нашої України. Жінки, щоб ви знали. Достояння України. Це їх...
Не було б жінок, у нас України б не було.
Понятно?
А скажіть, будь ласка, чому важливо в цей день і взагалі от раду- радувати свою жінок?
Надо все время їх радувати. А в цей день особливо.
В принципі, такий самий день. Просто яркий, гарний, красивий, хай все буде добре.
А думали, що хочете отримати подарунок на восьме березня?
Я спокійно відношусь. Радіти треба кожному дню і не прив'язуватися до дат. Це придумані дати, але вони приємні.
Ну, зараз, на жаль, ми не святкуємо жодного свята, але будемо обов'язково.
Справді, в цьому році ніякого свята не буде.
Чому?
Не хочемо. Не хочемо. Чомусь так. Без цього теж можна обійтись, аби мир був. Слава Україні!
Героям слава!